Семисторний стабілізатор від фірми LVT, львівська компанія. Даний стабілізатор кращий за релейний в тому плані, що він трошечки плавніше переключає, там більше котушок, тобто плавне переключення і нема оцих клацання переключень. Зараз ми виведемо його. Номінальна потужність постійна – це 600 Вт. Ми підключили чайник, який споживає близько 1,75 Вт, 1,75 кВт, тобто потужність чайника перевищує майже в 3 рази номінальної потужності стабілізатора. Але, як вказує виробник, що стабілізатор може короткочасно витримувати потужність номінальну в 5 разів більше. Тобто 600 Вт – це нормальне навантаження, короткостроково він може витримати і більше. Будемо заміряти. Тут ми показуємо потужність навантаження 0 Вт. Включаємо. 1,9 кВт він витримує. І пішов захист. Він зараз вже виключився, але для такої техніки, як компресорне обладнання, для двигунів, це добре тим, що він має запас потужності на запуск. Тобто техніка, яка, наприклад, споживає 400 Вт, вона під час запуску може споживати 1,5 кВт. І цей стабілізатор витримає цей запуск і вже буде далі тримати в межах допустимого діапазону.